Дай Ромік.
Не знаю, внутрі.
Хай він так само, бо він зарядиш. Так само, другий заряджаючий підносить кабани в машину. Передає мені. А я вже на місці заряджаю ствола.
Цей епізод їхнього і нашого життя зветься буденність. Для нас це вже буденність, це наша робота, і хлопці, вони на автоматі. В них поставлено правильне чергування, вони, відповідно, дивляться ефір в чаті. Тільки команда до бою, 2 хвилини вже постріл. Тому настільки це вже в хлопців відточено, хлопці воюють вже не один рік, і в них якби це вже автоматизм. Ти його підніми вночі навідника і скажи до бою, він побіжить і почне шукати прицільні пристрої.
Барс до бою.
Приціл 547.
Плюс.
Кут.
13. Кут 01 13.
Хлопці готові працювати, хлопці мотивовані. Вони знають, що потрібно лупити, і чим більше, тим краще.
Краще на їхній території, чим вони будуть руйнувати наші. Те, що вони роблять на нашій, хай вони краще свою молодь.
Норма, заряд перший.
Працюємо нормою, заряд перший.
Плюс, плюс. Андрій, один зарядити по готовності постріл.
Плюс, плюс.
От FPV – це перше, що реально ми зустріли тут, і воно дуже шкодить. Воно реально дуже шкодить і дуже заважає нашій роботі.
Перших 2 тижні взагалі був доволі інтенсивно неприємний.
На тих напрямках, де ми були, там трохи раніше, ну там ті Донецькі, Харкови, Херсони, ну там менше була у нас інтенсивність. А тут прямо взагалі серйозно, ми перший день нас так зустріли непогано.
З кожним напрямком якийсь досвід завжди є. Він завжди набувається і він завжди, як то кажуть, накопичується.
Приціл 547.
Приціл 547.
Плюс.
Андрій, давай заряджай другий постріл.
Один вогонь, один вогонь.
Плюс.
Постріл!
Стій записати в укриття.
Плюс стій записати укриття.
Артилеристи то є боги війни, а піхота це цариця полей. Мабуть, воно так і є, тому що і воно завжди все між собою завжди пов'язане.
Такими пафосними словами, наш пот береже кров піхоти, але воно насправді так і є. Чим більше ми маємо можливість працювати, тим легше там.
Якщо я себе вважаю повноцінним нормальним мужиком, то я мусив брати зброю до рук і йти воювати. Тобто ніяк по-другому.
Щоб в майбутньому мої діти не воювали. У мене дуже є багато племінників. Якось так.
Захищаю своїх рідних, не хочеться, щоб вони далі просувалися, то як можна їх допустити, вони можуть прийти і на Західну Україну і захопити цілу країну.
Основне бажання, щоб кажу, щоб ми зробили висновки, нарешті була в нас своя нація, держава.
Хлопці знають свою роботу, хлопці знають свої обов'язки, роблять її максимально плідно, максимально чітко, швидко і так само з запалом в очах. Знайте мотивацію, працюйте в правильному напрямку, нищіть ворога, і перемога 100% буде за нами.